Отже, зараз 9 година вечора. Тут нічого не видно, темнота. Але йдемо до нашої коптілки. Температура потрошку росте. Так, уже 12, ну майже 13 градусів. О, 13. Вологість в коптилці зараз 85%. Я зменшив трошки потужність двигуна витяжки і приточки, 75% поставив. І залишимо це до ранку. І зранку подивимось, як висох продукт, а потім будемо його коптити. Добрий ранок. Зараз 6 година ранку. Так, щепи ми набрали. В охолоджувач набрали водички. Так, датчики температури стоять. Зараз ми подивимося. Так. На 74 градуса настроєна температура. Датчик температури, він вставлений в кусочок м'яса, а один просто висить в камері. Я зараз покажу. Так, у нас тут в камері я ще добавив колбаски. На всякий случай. Так, закриваємо приточку. Так, зараз будемо запускати димогенератор. Оцей щуп включений в м'ясо. Крайній кусочок. Найбільш товстенький. М'ясо сухеньке. Все чудово. Так. Виключаємо сушку. Так, температура мінус 1,4, це на виході з димогенератора. На вході в коптілку 6,8, це труба нагрілась від самої коптілки. В коптілці у нас 25, так як і виставили, вологість 42%. Ну, поки що нічого не міняємо, тільки включимо димогенератор. Не зовсім зручно знімати одною рукою. Пройшло десь 5-6 хвилин. Так, температура тримається 25 градусів, вологість 69. Так, потужність витяжки 50%. От на виході з димогенератора температура вже 81 градус. Ну і ще піднімається, вона підніметься десь до 100, мабуть. На вході в коптильню після охолоджувача майже 9 градусів. Так, що у нас там всередині?
Ну, всередині багато диму, понятно. Диму багато, не будемо його відкривати. Окей. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, датчики, що у нас тут показують датчики? Датчик внутри продукта. Ні, це у нас цей. Так, стоп, стоп, стоп. 16 градусів внутрі продукту. А той, що висить просто, показує 36. Да, він висить на полочці. Бачите, він 36 градусів показує. Так, як його включити? 36. А датчик температури на стінці камери показує 26. Да, різниця в 10 градусів. Ще равномірно коптілка не прогрілась. 35, ну воно, можливо, впаде. Так що залишаю на пару годин і потім прийдемо, перевіримо. Пройшло 2,5 години, на вулиці вже видно. Так, у нас що. Ой, виключається світло. 34 градуса, 35 всередині. В самій тушці 23. Ну, це не важливо. Генератор горить. Так, температура. Ну, цей датчик показує 24,6. На виході охолоджувача 8 градусів, на виході генератору дима 116. Ну, раз 116, то ясне діло, що дим іде, навіть не буду відкривати. Так, перевіримо, чи тут не назбиралось конденсата. О, трошки назбиралось каплі. Що у нас тут? Ну, сантиметра 3 конденсату у нас назбиралось. І ще покоптимо півтори годинки, десь 4, 4, 4,5 годинки покоптимо. І потім будемо робити процес переварювання чи зварювання, проварювання. Ну і будемо використовувати для цього парогенератор. Парогенератор у нас підключено. Зараз ми відключаємо димогенератор. Димогенератор відключаємо. І температуру зараз налаштую градусів 90. І почнемо процес проварювання продукту. Так, для цього закриваємо отвір димогенератора.
Відкриваємо отвір парогенератора. Так. Тут заглушечку витяжки теж нажимаємо, вона не потрібна. Продукт має ось такий вигляд поки що. Він уже підкоптився, зараз ми його будемо просто проварювати. 95, я думаю, буде достатньо. Якщо що, то ще додамо. Так, потужність тена ставлю десь на 50%. Він у мене 2 кВт, ну взагалі, в принципі, я не хочу швидко, щоб нагрівалось. 50%, тобто десь приблизно при потужності 1 кВт буде зараз нагрів. Внутрі в продукті 37. Це у нас пройшло вже 30 хвилин. Парогенератор працює, можемо заглянути всередину. Так. Отак от воно виглядає. Ой, все запарувалось. Все чудово. З продукта капає, закриває. Коротше, очікуємо, щоб температура піднялась внутрі до 77. Датчик штатний показує всього 65 градусів. Він розташований на стінці і, очевидно, він бреше. Хоча, коли я їх провіряв, ставив разом один біля одного, датчик і щупи, то вони показували однаково. Ну, таке. Поки що буду орієнтуватися на той, котрий на щупі. Так, пройшла година. Цей датчик у нас показує температуру 80 градусів всередині, вологість 93%. Парогенератор працює, нагрів зараз теж включений. А тут датчик показує всередині 82 градуса, а всередині продукта 65. Це нам треба до 77 дочекатися. Щось отак от. Він швиденько дуже відключається. Чекаємо ще. Так, пройшло вже 6,5 годин з початку процесу, та в коптильні 85 градусів. Вологість 95 і виключився парогенератор. Вище 95 він відключається, налаштовано. Далі у нас тут показує О, де вона? Все, досягло вже температуру 77 градусів. Так що можемо зараз доставати наше м'ясо. В парогенераторі води, ну, можливо, літр води використалось. За процес копчення набралось десь третина конденсату. Парогенератор звичайний, битовий. Ого, тут парує, звісно, ще. Ну, виглядає все гарненько. Зараз пар вийде весь, все буде добре. Зараз посипаємо це все перчиком і різними приправами. І потім поставимо в коптілочку знов підсушити. Так, наше м'яско ми посипали перчиком. Колбаску залишаємо просто так. Отвір вентиляції включено. Вентиляція працює. Підігрів 25 градусів поставив, закриваємо. Вечором за півдня якраз воно все підсохне. Так, зараз ми розріжемо і попробуємо, що у нас вийшло. Це у нас почеревинка, да? Ну-ка. Виглядає прикольненько. Філеєчка.
Ошийок.
Це шийка.
Ошийок.
Красота? Красота. Ну, я думаю, філейка така сама буде. Красивенька, тоже пополам її. Як ще у нас кажуть, буженина. Гарнюня. От так от. Зараз іще й спробуємо.